Відкрити вперше у Сумах котяче кафе. Взагалі-то в кат-кафе будуть працювати мої друзі та батьки.
Такими мріями ділиться шестирічна Меланія. Цього року вона піде до першого класу. Дівчинка каже, від школи має свої очікування.
Можливо, заведу друзів. Потроху вчусь читати, писати, малювати.
Ми прийшли до школи вступати до першого класу з моєю донею Меланою. Зараз у нас досить складна безпекова ситуація в нашому місті, в нашому регіоні. Але в цілому ми все ж таки ризикнули спробувати прийти в цю школу. Тут нам дуже сподобалася наша вчителька, яка нас записувала. Вона дуже легко знайшла спільну мову з дитиною.
З початку нового навчального року до перших класів набиратимуть не більше 24 учнів, розповідає заступниця директора Сумської школи номер 27 Ірина Ягупа. Педагогиня додає, у їхній школі планують набрати 3 класи першокласників.
В цьому році набір до першого класу тривав з 17 квітня по 31 травня. Це був основний набір, і зараз набір продовжується до 15 червня на додаткові вільні місця. Батьки мали змогу прийти до закладу і особисто написати заяву, і мали змогу подати заяву у формі онлайн на сайт закладу.
Клас не повинен бути більше, ніж 24 учні в класі.
Триває набір учнів до першого класу і Сумській загальноосвітній школі номер 4.
Навіть якісь додаткові відповідні документи.
Навчати дітей планують у школі. В разі загрози мають укриття, розповідає директорка освітнього закладу Тетяна Волкова.
Чесно, я спочатку, да. В минулому і в цьому році йде менше дітей до першого класу. І, мабуть, це зрозуміло і пов'язане з тим, що в 22-му році, в березні місяці, коли була масова евакуація з міста Сум, і дуже багато все-таки діток вивезли якраз 4-5 років, які повинні в цьому році піти до першого класу. Тож ця ситуація, на жаль, продовжується, і першокласників становиться все менше і менше. Ми хочемо набрати взагалі-то два класи, але на сьогодні ще поки що один.
За словами директорки обласного департаменту освіти і науки Вікторії Гробової, цього року навчатимуть дітей у 335 школах Сумщини.
На жаль, дуже багато виїхало дітей, да, то я можу сказати, що у нас десь до 2000 по місту Суми і десь загалом це буде до 4000. Ну, зараз, да, зараз дуже багато реєструється онлайн, тому ми зараз будемо цю інформацію ще акумулювати, тому що дуже багато онлайн-заяв. Ми сподіваємося, що по цим онлайн-заявам все ж таки діти приїдуть в Сумську область.
Катерина Іваненко, Діана Крахматова, Сергій Коваль. Новини на Суспільному. Суми.